Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Попереду завершальні вихідні липня і будемо дізнаватися, що ж вони нам приготували. В погодному плані в нас очікуємо на поле підвищеного тиску переважатиме. У більшості областей без опадів і короткочасне підвищення температури. Оскільки на територію України впливає поле підвищеного тиску, то загалом бачимо, переважатиме впродовж вихідних погода без опадів. Але водночас в суботу по північних областях за рахунок певної нестійкості очікуємо там місцями короткочасні дощі та окремі грози. Наступні опади в нас будуть вже в неділю ввечері, коли буде наближатися атмосферний фронт із північного заходу, і саме ввечір неділі він принесе у західній області короткочасні дощі та грози. Решта територій зустрінуть його вже на початку наступного тижня. Повітряні потоки за такої синоптичної ситуації будуть слабко виражені, змінних напрямків і дуже слабенькі. І лише в неділю ввечері з наближенням атмосферного фронту з північного заходу по західних областях вже буде певне посилення вітру і напрямок переважатиме із заходу. Щодо температурних показників, то найближчі ночі вони будуть в межах 13-19 градусів у більшості областей, по півдню країни до 23. В денні години 27-33 градуси. Дещо тепліше буде в неділю. Нічна температура становитиме 17-23 у багатьох областях, денна температура 28-34, а ось по півдню країну сходу та у Дніпропетровській області місцями навіть сильна спека, але в межах 35-36 градусів. І одразу зазначу, що такі температури будуть короткотривалі і вже з початком наступного тижня очікуємо на зниження температури. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.